Зв'язку Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Олександре, вітаємо.
Вітаю студію.
Власне, щільні артобстріли були і напередодні, не тільки сьогодні. В цілому відчувається, що вони посилилися. Ми ж сподіваємося, що без відповіді ці обстріли не лишаються.
Так, як і вчора, ми бачили... Мене чутно?
Так, ми вас чуємо і бачимо.
Так, дякую.
Доповідайте.
Як і вчора, сьогодні наші Збройні сили активно відповідають на постріли з того берега. Я хочу сказати, що 1 до 3 десь відповіді наші відповідають на один постріл з тої сторони, трьома звідси. І тому я впевнений, що дуже гарно вони знищують окупантів, які продовжують обстрілювати Херсонщину, як ви вже сказали, 54 рази вони обстріляли за минулу добу. І вночі, як такі не дуже непорядні люди, це м'яко сказано, вони продовжували обстрілювати і Херсон, і Антонівку. На жаль, в Антонівці загинула жінка, яка спала саме в своїй домівці, 55 років жінки, і вона загинула від влучання якраз ворожого снаряду у її помешканні.
Пане Олександре, відомо також, що президент був з візитом на Херсонщині.
І
Зокрема, можете детальніше розказати про цю зустріч? Про що говорили?
так, він якраз відвідав Посад Покровське, яке зруйновано майже повністю, 96% домівок зруйновані, і він відвідав це село. Коли він був тут попередній раз, 13 листопада, коли саме звільнили Херсонщину, і тут люди були дуже раді і дуже здивовані його приїзду, так і сьогодні, коли він відвідав Херсонщину. Обговорили якраз і відновлення електропостачання, відновлення інфраструктури, також розмінування, яке дуже важливо для аграрного регіону, такому як Херсонщина, і нагальні безпекові питання, які також потребують уваги. Ми дуже дякуємо за постійну увагу Офісу президенту, президенту, за те, що вони постійно і долучаються до наших проблем. І ось в самому Посад Покровському десь неділі, тижня два тому привезли для села 328 модульних будинків, які за підтримки президента було здійснена ця поставка для того, щоб люди, поки будуть відбудовуватися їх помешкання, могли знаходитися якраз в цих будинках. Це ці будинки по програмі цивільного захисту предоставило ЄС, і постійно допомога йде, і відновлення електропостачання вже найближчим часом буде в Посад-Покровському, як і в інших населених пунктах, де дозволяє безпекова ситуація для відновлення.
Дякуємо вам за ваші коментарі. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації, долучався до нашого ефіру.
Ми